Добрий день, друзі. Добрий день, майстра Овена Стефан. Радію вас бачити та відчувати. Ви мене знаєте з попередніх відео, а хто перший раз бачить ефір, мене звати Орін, я є учень майстра Овена. Це вже третій ефір на тему, яку ми обрали для досліджень і розповіді «Боги». Майстра, але сьогодні хочу торкнутися теми для більш глибокого усвідомлення, для, для, для більшого розуміння ангели та архангели. З інформацією, яка доступна, друзі, ви її можете теж знайти. Пишуть про ангелів та архангелів як помічників Бога, але Михайла описують, що він є втіленням самого Бога. І в мене перше запитання на цю тему. Ангели та архангели – це помічники Бога? Чи це теж боги? Але, наприклад, по ієрархії на іншому місці знаходяться. Дякую, майстре.
Класне запитання. Я дуже люблю наших друзів-архангелів, і це досить цікаво. <clears throat> І... Але будемо говорити не з точки зору те, що нам пише Google і Вікіпедія, те, що нам дають релігії, а з нашого досвіду. Аллах нієдіясиво, тисанамахоні, Тораядаславатія, Хумадая, Солома Мікаель дома хара едисоні, Лояді, Хайлі, Синома Ала, Тисая, Ховаді, Синомаха, Тоясі, Руа, Ді. Я знав, що Михайло не промовчить, думаю, і Гавриїл теж не промовчить. Але, е, да, ми спілкуємось з архангелами різними засобами, інколи вони говорять через нас, і ми чуємо їх. Чому не українською мовою? Бо та мова архангелів, або де-інде, коли вони використовують древні мови для спілкування з людиною, в нашому серці, в нашому коді Д Н К вони відгукуються більш потужно, більш глибинно, розкриваючи глибокі патерни нашої душі, нашої свідомості, нашої структури Д Н К. Для мене е, архангели, я йду знизу. Коли мої учні починають навчатися, у них <clears throat> починає активуватися вісім шарів Д Н К.
Тепер остань, на, на крайні півтора року шістнадцять шарів Д Н К почали в нашій академії активуватися відразу. Тобто ми такий собі отримали бонус для наших учнів. Але, але що таке архангельський статус? Тобто я йду через активовані або ті шари Д Н К, які активуються. Отже, наскільки я розумію, після <clears throat> шістнадцяти шарів активується тридцять два, шістдесят чотири, потім сто двадцять вісім і двісті п'ятдесят шість шарів Д Н К повністю активованих є архангельський статус. На, це говорить нам про що? Про те, що структура Д Н К має потужну божественну природу, яка передається на вищі штабелі ієрархії. І наскільки я розумію, тих, імена тих архангелів, яких, з якими я спілкувався, знаю, можливо, ми сьогодні звернемося до них з якимось проханням, то Михайло – це засновник нашого експерименту, я би сказав, деміург нашого світу, один з деміургів, який в свій, в свій час задумав втілення цього експерименту, в якому ми з вами проживаємо, на який ми колись відгукнулися і пішли втілюватися в світ, створений командою Архангела Михайла, увійшовши в цю команду. В неї війшли інші архангели, інші сутності. Я скажу про себе, коли я відчув цю, <clears throat> цей зов, я, досліджуючи свої втілення в минулих життях і в минулих світах, натрапив на момент, коли я почув цей зов. Ну, але спочатку давайте про суть цього експерименту. Експеримент покладається в тому, щоб створити, створити світ, населений е, сутностями і душами, які мають досвід рабства. І мета світ, створений душами рабів, чи схочуть ці раби е, отримати волю і незалежність. І довгі тисячі років, довгі цивілізації ми не проявляли цієї волі. Але я думаю, що Україна в цьому стала авангардом, і наші майдани – це саме волевиявлення нашого народу, як нащадку атлантів, про волевиявлення бути свободними, незалежними, вільними. І тому цей потужний наш, е, наше рішення, підкріплене нашою кров'ю, прозвучало і проти нас ополчилося вселенське зло цього світу, намагаючись знищити нашу країну. Отже, ми являємось духовним лідером е, е, людства на ми українці і ми Україна, і саме тому намагаються нас знищити. Тепер повернемося до архангелів і до <clears throat> того зову, який я почув колись. Зов я почув, я е, опинився в тілі, шкіра зовсім інша, така досить потужного коричневого кольору. І це, ця людина, в якій я опинився, була вже мертва в тому світі, де вона знаходилася. Лежала в саркофагі, який створений з монокристалу на кшталт нашого горного кришталю. І там лежало тіло, завернуте в саван сапфірового кольору і покритого знаками омніверсум, тим символом, який ми взяли собі за символ академії нашої школи. І е, цей, цей саркофаг знаходився нижче рівня планети на кілька метрів, і над саркофагом була створена ґрунтова піраміда, я не знаю, можливо, на якомусь каркасі, яку вкривали з чотирьох боків, вона чотирьохгранна, квітки, які я определяю як квіти зараз Архангела Гавриїла. Це такий гібрид, я би сказав, ми би з вами сказали, між лілією і лотосом. І е, я себе побачив в цьому саркофазі. Біля мене був силует е, жінки, яка, е, напевно, е, оплакувала мене. І я, вийшовши з цього тіла і повернувши в своє перше духовне тіло білого дракона, е, устремився в цей світ брати участь в цьому експерименті. Моє тіло, мої мощі, якщо говорити нашими земними поняттями, так і лежать в тому саркофазі. Напевно, я являвся в тому світі якимось духовним лідером, який заслуговує дійсно на такі, на таку пошану і так зберігати рештки того тіла. Але сам я повернувся до свого першого, на найбільш плотного або найменш плотного тіла, тіла раси драконів, і в образі білого дракона я приїхав, прилетів, прибув в цей світ. І що цікаво, багато хто з моїх учнів, ще не знаючи мене, отримував з дитинства пророцтва, сновидіння, в яких казали, що зустрінеш білого дракона Овна, в тебе зміниться життя, якщо ти його не злякаєшся. Ну, дехто так і лишився і не злякався.
і знаходиться біля мене багато років, а дехто багато життів, а дехто злякався і пішов своєю дорогою далі. Отже, Михайло започаткував цей експеримент, кожний увійшов, зайняв своє місце і відіграє свою роль. Нагадую, що нашою суттєвою роллю може бути просто бути е, селянином і просто вирощувати хліб, який буде е, кормити військо, яке буде відстоювати нашу волю і незалежність. Тому е, до архангелів у мене таке ставлення, як до братів, до побратимів, з якими ми пліч-опліч і з якими легко спілкуватися, які відгукуються на наш зов і завдяки цьому експерименту отримують досвід і проходять своє, свій духовний шлях цим, е, е, приймаючи участь і започатковуючи такі експерименти. Тобто е, ми проходимо духовний ріст, е, ким би ми не прийшли в цей світ, і вони проходять свій духовний шлях, еволюціонуючи і отримуючи і досвід, і знання, і змінюючись і свої е, думки про світоустрій, і розуміння світоустрою. Бо деінде нам доводилося доказувати, що добро є добро, а зло є зло, і серед рідних богів, і серед е, архангелів. Тому Михайло, велика шана, я дякую йому, що він включився через мене. Кожен з вас може переслухати ті слова і отримати персональні налаштування. І напишіть нам, будь ласка, що ви почули, коли Михайло включився і говорив через мене.
Майстра, я, знаєте, не то що, а наскільки заслухався, я теж передивлюся наш етер, я хоч дихав чи ні, бо таке відбулося, наче на одному диханні те, що ви зараз говорили, як і мовою тою, яку я поки що ще не розумію, так і супроводжуючи. Це неймовірно.
Головне, що розуміє цю мову наше серце, наші клітини, наше Д Н К.
У мене, у мене, ну, просто, <laughs> я вам так скажу, руки, все аж тіло тако вібрує, аж підстрибує. Ви торкнулися, відповідаючи на моє перше запитання, про Михайла. Бо в мене наступне питання теж торку-, торкається Михайла. Саме відомий це є Архангел Михаїл. Тут можна різні релігії згадувати, і ми майже в кожній можна його зустріти. А хто він є? Він є першим серед архангелів.
Ну, знаєте, я так, проводячи аналогії, щоб нашим друзям було не зарозумно, а зрозуміло, директор фірми, яка взяла собі проект і веде цей проект. Він автор проекту, він засновник проекту, очільник проекту і відповідальний за цей проект. От можна таку аналогію провести, і я думаю, що як председатель цього колхозу, голова цього колхозу, колгоспу, ми взяли собі його як свого ангела, як ар, арха, архангелів командира, і ангелів командира, і нас, людей, і командира, і захисника. Отже, для нас це найвищ, найвища в нашому світі інстанція, найвищий захист, найвища любов і найвища е, інстанція в нашій е, ієрархії нашого світу. Я так це сприймаю.
Дякую вам. Майстер, а зараз буде таке запитання, я думаю, вони і мені воно дуже цікаве, і нашим глядачам буде не менше глибоке. Ангели та архангели, вони зараз спускаються на землю. Зазвичай описують такі моменти, і вони є передвісником серйозних певних подій. Чи це так?
Е, колись так було. Зараз це не так. Наша академія мала честь проводити два роки тому на території Стамбула, була, здається, двадцять п'ятого вересня, була проведена робота нашими учнями по супроводу архангелів. Як ми проходимо Вознесіння, так і архангели пішли у Вознесіння. І тепер їхню роботу виконують люди, які пішли далеко по духовному шляху. Так, в них не виростають архангельських крил, німбів, але вони мають повноваження і силу, прирівняну до сили і повноважень архангелів. І тому, да, архангели деінде ще повертаються на тонкому плані в цей світ, але втілюватися в людські тіла, в матеріальні якісь тіла, в них немає більше потреби. Вони еволюціонували з цього свого архангельського статусу, і вони пішли у своє архангельське вознесіння. Так, вони відгукуються на наш зов, але вони передали повноваження нам, людям, в Стамбулі <clears throat> два роки тому, скоро буде рівно два роки через пару десятків днів, і вони, а разом з цими повноваженнями силу, е, могутність, методи, розуміння, що і як робити, І, звісно, вони передали нам відповідальність. Тепер ми, люди, відповідаємо за справи людські. А архангели, вони, да, дійсно вже е, приходять на допомогу, але вже не настільки втручаються, бо відповідальність за світ людей тепер на людях. І ми виконуємо е, тепер ці повноваження архангельські. Але для цього, звісно, треба мати е, повне, сповнене любові серце і е, відваги, відповідальності і е, чистоти душу сповнену. Тому тут є, звісно, певні складності на перших порах, адже ми щойно народжені, можна сказати, але ми маємо нести відповідальність за наш світ людей.
Дякую. Ви знаєте, ви відповіли на моє наступне питання частково, яке я хотів задати, що зараз архангели втілені у нас, людях. А таке питання, майстре, коли ми таких людей зустрічаємо, це можна зрозуміти, що це вони, ці втілені ангели чи архангели, чи це велика таємниця, яка вона, ну, вона просто недоступна?
Ну, скажімо так, що серед моїх учнів є потужні втілені і серафими, і влади, і сили, і престоли, і багато інших ієрархів. Є серед моїх учнів і втілені ті, у кого чиї тіла знаходяться в Кайласі, в стані самадхі і так далі. Але за такими людьми потужно охотяться спецслужби, масонські організації, релігійні організації, де-інде для знищення, де-інде для використання, на вербовки на свій, на свою сторону. Мене вербували е, скільки? дванадцять років тому мене намагався вербувати Антихрист на свою сторону, е, ну, залякуючи, показуючи свої безмежні знання про мене і намагаючись змусити працювати на нього. Він отримав е, відмову. Так само намагалися колись купити представники е, е, репті, рептилоїдів. Ті, ті просто купували, вони все звикли купувати. От, було протистояння і з сірими, расою сірих, і з іншими сутностями. Тобто протистояння і переслідування таких людей іде на різних рівнях. <clears throat> Я думаю, що цим людям нема що приховувати і нема що боятися. Але обережність має бути у всіх, і я не думаю, що ці люди прямо стануть на перехресті і будуть говорити свої імена, свої ієрархічні посади і все інше. Я теж обтикаємо сказав, що да, дійсно серед мого близького кругу є потужні ієрархи проявлені. Дехто з них е, е, еволюціонував до статусу хранителя цього світу, дехто втілився хранителем цього світу. І багато-багато інших е, потужних е, я зустрічаю е, майстрів, будемо говорити, називати їх так для зручності, які е, де-інде їх, звісно, переслідують і поливають брудом, де-інде ми бачимо до них спрямовану заздрість і так далі, де-інде їх ненавидять, бо вібрації занадто некомфортні, бо занадто чисті і потужні. Різне ставлення до цих людей, але тим не менше, звісно, що е, той, хто має вуха, той чує, той, хто має серце, той відчуває, той, хто має очі, той бачить. А взагалі, як е, на мене в, на території Лаври ці відьми-відьмаки реагували. Ті, що потупіші, ті атакували. Ті, що порозумніші, уходили в сторону і намагалися е, уникнути мого, моєї уваги. Тому е, тут ми маємо е, розуміти, що дійсно тут береженого Бог береже, тому ми бережемо себе. Інформація не має бути легко досяжною. Знаєте, назвавшися Христом, людина може ризикувати тим, що буде розп'ята. Тому вони виконують свою функцію, свою роботу, своє предначертання, свою місію тихо, спокійно, врівноважено, в свій час, все роблячи вчасно, розвиваючи, проходячи свої духовні здобутки і свою духовну еволюцію. От. І ці люди не будуть викрикувати, що вони там являються кимось або чимось, призначаючи себе на високі якісь посади. Тому, да, ці люди серед нас, і саме їм архангели передали цей світ.
Ви наскільки вміло, знаєте, так доступно розповіли те, що можете розповісти і що потрібно. Я за це дуже вдячний вам, майстре. Дякую. А в мене ще таке запитання, яких ми вже торкалися не один раз в наших бесідах. І цю тему там і з одної сторони заходили, з іншої, але ніяк ми її не озвучували. Майстре, Архангел Гавриїл, він має прямий зв'язок з нашою академією. Розкажіть вже, як це було. Пробачте, я так на емоціях, бо я, ну, трішки ви згадували, про що це було, але не в подробностях. Дякую вам.
Зараз е, я відчув його потужні люблячі обійми <clears throat> Гавриїла.
Дійсно, наша єдність у віках, в цивілізаціях, в життях. І в цій єдності в мене мурахи йдуть по шкірі зараз. Я вібрую, неначе до мене підключили <laughs> електричний струм. Це така радість і честь бути поруч, відчувати. Я дуже отримав дар від нього. Це перстень, ну точніше камінь, оправа нова, камінь старовинний. Я ледь знайшов людину, яка цю старовинну мову мені перевела. Називається «Правдивий як Бог», написано на цьому камені. Це камінь Гавриїла. Колись в минулому житті, багато сотень років тому, цей камінь було даровано мені саме через, можливо, через когось. Я треба дослідити і можна буде розповісти більш детально. Я якось не е, переймався, як це відбулося, але дійсно треба буде розібратися, як. Саме від Гавриїла як благословіння. Саме Гавриїл благословив мене на вчительство, коли я повернувся на духовний шлях, почав займатися собою. І після цього благословіння у мене появилися перші учні. Це був дві тисячі одинадцятий рік, літо, перед якраз вратами одинадцять одинадцять, де відпрацьовували вже мої учні тоді перші. Але це благословіння ми, ми отримали тоді біля печери Антонія Печерського в місті Любіч. От, е, Гавриїл прийшов своєю гілкою своєї квітки і благословив е, на розвиток і на відновлення академії, академії е, містерій Тота Атланта. І з тих пір ми е, формуємо знання, передаємо людям, і це називається Кодекс Вознесіння, де активуються древні коди лімурійської, атлантичної, шумерської раси і інших древніх цивілізацій. І активується тіло Вознесіння, і ми допомагаємо ефективно проходити цей процес Вознесіння Ра-Гая, планети і зірки, ну і нас, цивілізації людей, які можуть увійти комфортно або некомфортно в процес Вознесіння. І з тих пір Гавриїл, його присутність, вона неймовірна, вона потужна, вона постійна. І, е, звісно, це неможливість не жити в, за правдою. Ми тільки в правді, тобто поза правдою, в брехні. Ми почали жити в правді, називати речі іменами самі собі, е, про себе, і це найважче сказати правду собі про себе. І потім собі про інших, потім іншим про інших. І, але це теж е, треба говорити через любов. Яка мета тієї правди? Е, ранити когось, то це не від Бога, цьому не навчає Гавриїл. А е, допомогти, зцілити, е, проявити себе в цьому його любов. І він приносить і людству, і нам благу вість і про народження дитини, і про народження е, зірок, і про народження просторів, нового світу. І це досить потужний, люблячий е, глас Божий, як кажуть. А Бог може говорити тільки мовою любові через Архангела Гавриїла. Тому це надзвичайно куратор нашої академії, який надав нам дозвіл і благословіння на відновлення, розвиток і духовний шлях. І всі е, ми під захистом сім'ї Архангела Гавриїла. Ну, звісно, і, і Михайло нам допомагає, але на найрідніший, е, той, що поруч з нами завжди, Хамоя Діясалава, Тіномахаді, Габріель Діясилова, Тонохо, Тасалі, Тиройлавад, Ная, Хоровад Іса, Саланіяду, Ханаедис, Сола Ха Ін. І чистота вібрацій наших сердець, звісно, має бути прозорою. І ця прозорість дає нам можливість перебувати в цих вібраціях і йти по, це, по цьому шляху благословенному, такими потужними, люблячими серцями, як серця Михайла, Гавриїла, інших архангелів теж.
Дякую, майстре. Ви знаєте, мене, я зазвичай у наших відео, ну, так, емоційний, енергійний, а ви знаєте, сьогодні таке якесь після оцих завершених ваших слів від Гавриїла усвідомлення таке глибоке, десь наче, наче десь ми мене, по-перше, наче ми говоримо з вами вже години три, таке відчуття. А по-друге, мені здається, я навіть по-іншому своє тіло відчуваю. Я не знаю, як це описати, але це, це вплив тих слів, які ви говорили, і я дякую вам неймовірно. Дякую. Я також хочу подякувати нашим друзям, Друзі, це була глибока тема і неймовірна. Ми, як завжди, з майстром чекаємо ваших запитань у коментарі. Дякую вам велике. Дякую вам, майстер.
Дякую, дякую, друзі. Чекаємо вас на наші зустрічі, чекаємо від вас запитань. Тема, яку ми розкриваємо з Оріном, надзвичайно потужна, глибока, і вона, як ви бачите, може рухатись вправо, вліво. І тут є про кого ще нам говорити і познайомити вас з іншими богами цього світу і інших світів. Обіймаємо вас серцями, і ми у вас є. Дякую вам.
Дякую, до зустрічі. Друзі, до зустрічі.